Всім привіт, агенти! Сьогодні я пробіжусь по місіям Вашингтона, щоб показати вам деякі цікаві кімнати, які з першого погляду, можливо, ви і не помічали. Місць різних в грі дуже багато, але я в цьому відео покажу саме там, де можна знайти якийсь контейнер з речами. Почнемо зліва направо, Федеральний бункер. Тут є одна цікава кімнатка. І ось після цієї кімнати з їдальнею ми рухаємось далі. І зазвичай ніхто не помічає і йде одразу направо, щоб затушити оце полум'я. Але це можна зробити ще й отут. І ось на тут контейнер зі зброєю. Наступна місія штаб-квартира банку Downtown West. І ось коли ви звідти прийшли, піднялись наверх і вбили першого боса, ви отримаєте ключик.
Looks like that key card is the one we were looking for.
Але тут є ще один.
Hmm. Wonder what that unlocks. Keep an eye out.
От ми знайдемо, де він що відчиняє. А ще дивіться, от такі двері, багато де вони є. Різні щитки можна збити і потрапити в кімнатку з якимось ще сундучком. І ось перший ключ з боса нам потрібен для того, щоб потрапити у сховище. І тут ми знайдемо ще одну кімнату. Багато хто про неї знає, бо сюди треба прийти, якщо ви збираєте пістолет, кулемет, тріщотка. І ось другий ключ ми тут використовуємо. В Steam є гарний посібник по всім екзотам, які треба збирати по квестах. Ось пістолет-кулемет якраз збирається, коли ми відчиняємо фракційні такі сундучки. Отримаємо, здається, три або чотири частини, і тут ми саме з цього сундучка отримаємо креслення для того, щоб крафтити його на крафтовій станції. Далі у нас Grand Washington Hotel, Downtown East. І тут на самому початку, коли ми з вулиці спускаємось вниз, після того, як з усіма розібрались, підійдіть сюди, і тут ми бачимо мертву гієну, з якої можна підняти ключик.
Підіймаємось вище і вище і потрапляємо ось такий коридорчик. І ось у нас тут ключ-карта від третьої кімнати якраз і відчиняє. І тут у нас два контейнери є. Скоріш за все, на всіх місіях є можливість отримати досягнення, відкривши десять контейнерів впродовж проходження, тож це вам може допомогти. Контейнери з гранатами, броньою та спецнабоями також рахуються для цього досягнення. Наступна місія Federal Triangle, музей Viewpoint. Майже на початку місії у нас є ось така кімната з земною кулею. Коли ви тут з усіма розберетесь, слідкуйте, куди йдуть дроти. І ось тут у нас є така дирка, і там щиток. Тепер нам треба повернутися трошки назад. Повз цих дверей ви проходили і вони були зачинені, але тепер можна їх відкрити. І тут ще один контейнер. Наступна місія – Музей американської історії Вестмол. І тут нам треба знайти ключик від дверей.
The goal is a collection of transcripts and notes from months of prisoner interrogations.
Але ключик цей рандомним чином десь знаходиться на мапі.
Information stored on the military-grade lab server kept in the main holding area downstairs.
Ось, наприклад, зараз його видно на міні-мапі, на нашому радарі, треба тільки знайти, де він. Він буває на самому початку.
The first priority is to release the prisoners to keep the truce.
Одне з місць ключа ось тут. Коли ми спускаємось до потяга, подивитися справа. Ось тут він може бути. Дуже рідко ключ може бути ось в цьому місці, але туди треба обходити з іншої сторони. От ми знов бачимо на мінімапі ключ десь внизу. І ось ми вже близько до самої кімнати. Ще одне місце, де може бути ключ, ось тут. А щоб потрапити в те місце, що я до того казав, отут можна перестрибнути через забор, але там нічого цікавого нема. І останнє місце, де може бути ключ, ось тут. А сам ключ від цієї кімнати.
де є ще один сундучок. Наступна місія Аерокосмічний музей Вістмол. І тут у нас ще один невеличкий квест. Коли ми входимо в гараж, нам треба знайти одну з трьох повітряних кульок і прострелити її. Знаходиться вона ось тут. Жовтий хрестик і ось кулька. Наступна кулька в переході між кімнатами, де ми ламаємо чотири станки, і кімната з презентацією. Ось ще один хрестик і кулька. І остання третя кулька знаходиться в кімнаті, де ми шукаємо три запчастини від ракети. Знаходиться вона ось тут. Знов жовтий хрестик. І секретна кімната відчинилась. Наступна місія Southwest, космічний дослідницький центр, здається так. Коли ми входимо в будівлю, нам для початку треба знайти активний комп'ютер. Підіймаємось на другий поверх. І ось тут зліва він вже є. Можливо, буде якийсь інший. Після цього ми починаємо шукати такі ксерокси, з якими можна взаємодіяти. Ось один з них. І тут нам начебто кажуть код від кімнати, в яку ми хочемо потрапити. Але тут, здається, завжди тільки один той самий код. Якщо він не підходить, там є ще інші варіанти. Шукаємо ще ксерокси. І тут нам повідомляють, що від нас приховують дуже чутливу інформацію, яку не можна передати публічності.
Здається, можна ще один активувати, але тут буде те саме. І продовжуємо проходити місію. Після закінчення кімнати з антенами ми йдемо вниз і повертаємо наліво. Тепер ми можемо відчинити цей замок. В цій кімнаті у нас нема чогось особливо цікавого в плані луту, ну трошки ресурсів. І тут ми маємо чотири стола, кожен із них має свій номер. Це перший, другий, дві частини скафандра, третій і четвертий вже має свій номер написаний. Якщо ми маємо код три один два три, то так і треба їх активувати по черзі. Третій, перший, другий і третій. І він не підходить. На цій місії завжди показується один той самий код, наскільки я пам'ятаю, але їх насправді десь п'ять. Спробуйте якийсь із тих, що я вам покажу. І ось подійшов один, два, два, чотири. Ці коди я знайшов в старому відео GCROCK. Скину його також в описі відео, подивіться, поставте лайк. А в цій кімнаті дуже секретна інформація про устрій нашої планети. Вона плоска. Все розраховано. Ось така трошки весела кімната. Наступна місія — це Tidal Basin, укріплення бівнів. Щоб потрапити сюди та активувати цю місію, треба пройти повністю все вторгнення. Майже на самому початку, де ми зустрічаємо першу турель щитком, є ось такий домик. Тут, до речі, можна активувати цей щиток пострілом і відчиняються двері на балкончик.
Але в першу чергу нас цікавить ось цей ключ. Він з'являється на складності середня або вище. Можливо, навіть на легендарній, оце я вже не пам'ятаю.
Wonder what that unlocks.
А тут у нас є два контейнери. Один фракційний і звичайний. Ну і продовжуємо проходити місію. Наприкінці місії, після того, як ми зайшли в цей корабель на повітряній подушці, в кінці є ось така кімната з кодовим замком. Цей ключ якраз її відчиняє. В цьому ящику завжди вам випадає іменна гвинтівка Адрестія, якщо у вас досі немає екзотичної снайперської гвинтівки Німезіда. Але я її вже отримав і в мене почався квест на Німезіду. Нагадую, що в описі відео буде посилання на посібник в Стімі на всі такі екзоти, які збираються по квестах. І наостанок місія поза Вашингтоном, парк розваг Коні Айленд. Тут дуже багато чого цікавого є, але я вам покажу тільки одну кімнату на самому початку, з якою не все так просто і як в неї потрапити можна і не зрозуміти. Ось ця кімнатка. І у нас тут два ігрових автомата. Якщо повністю позбивати всіх каченят або ось цих кротів, то дещо відбудеться, але простіше взяти гранату. Ой, не та. Один є. І другий атракціон, і у нас відчиняються двері. Тут також є телефончик. На багатьох місіях є різні щитки або замки на дверях. Дивіться, збивайте їх, заходьте, знаходьте більше луту, це цікаво досліджувати. А про цю місію я, можливо, в іншому відео розповім трошки ще дещо цікаве. Як завжди, наприкінці буду нагадувати про наш Discord канал, будемо раді вас там бачити. Також ставте лайки, пишіть ваші коментарі та запитання, можливо, я щось забув, а ви знаєте ще щось цікаве. З радістю почитаю. Тож, хай всім щастить і мирного неба!